Усім-усім привіт! Рада вас всіх вітати у себе в гостях. Мене звати Іра. Разом сьогодні з вами під каву я буду роздивлятися рослинки, ті, які до мене приїхали. Запрошую вас зробити це зі мною, тому що мені дуже і дуже цікаво щодо цього замовлення, яке я отримала в 20-х числах березня 2025 року. Сьогодні ми будемо з вами балакати, роздивлятися хвойні рослини. Я буду трішечки попадати в кадр, тому, я думаю, вам буде це цікаво. Небагато, звісно, цього дійства буде, але все ж таки воно є. Трішки змінилась погода, можна все показати вже і на вулиці. Але, друзі, найголовніше те, що я хочу розпакувати разом з вами. Знаю, що вам не подобаються ось такі довгі відео, тому що все ж таки йде розпаковочка. Ну, кому цікаво, да, роздивлятися карабульку та як вона відкривається. Але все ж таки хочу це зробити, занотувати собі саме розмір цієї карабульки, бо вона йде величезна. Ну і також рослинки тут йдуть не маленькі. Я не можу сказати, що вони йдуть там, знаєте, 1,5 метра або 2 метра, але для мого гаманця саме так і відбувається. Рослини величезні, і я хочу занотувати для себе, як вони виглядають на 2025 рік, саме період весни. Тому і вирішила зробити ось таку розпаковочку, щоб все це дійство було видно, ну і найголовніше, як рослинки до мене доїхали. До речі, вони приїхали також з Харківської області, з одного з розплідників, де я якось гуляла у минулому році. Лишаю вам посилання в підказці, можете подивитися, що я там бачила. Поки давайте я зміню все ж таки ракурс і покажу вам, що я придбала. Давайте розпочнемо роздивлятися все ж таки мої покупочки. Це є ялина глаука пендула, неймовірна красотулька, яку я побачила на світлині і зразу ж закохалася. Цей фрагмент відеоролику я знімаю вже через місяць. Сьогодні в мене 19 квітня. Так вийшло, що не вистачало часу вас з нею познайомити. Ну і за цей час, як ви вже зрозуміли, бачите, вона почала все ж таки рости в моїх умовах при моєму догляді. І мені це дуже і дуже подобається. Будемо з вами роздивлятися у подальшому, що з нею буде відбуватися. Я так розумію, це є ялина колюча. Ось така вона в мене гарнюнічка. Також хочу наголосити, що це є форма плакуча. Подивіться на її хвоїнки. Вони, до речі, йдуть десь приблизно 1-2 см. Дуже цікавий, на мій погляд, це дівчатка, хлопці, цей сорт, тому що він є конусоподібний. Я маю на увазі, що це є така, знаєте, форма цікава. Вона є плакучою, тому мене, звісно, і привабила, а також її відтінки мене здивували тим, що вони мають і блакитні водночас, і також зелені. Тобто, я так розумію, вона буде цікаво виглядати в ландшафтному дизайні. Дуже мені сподобалось, як виглядає прививочка. Ось я намагаюся вам її показати. Подивіться, яка вона крутезна, гарнезна, це дуже-дуже цікава. І ще мені що сподобалось, її ось такий нерівний габітус крони. Це така, знаєте, буде цікавинка, коли вона в мене буде зростати, де я її запланувала, буде виглядати як солітер, тому що я не знаю, які розміри її будуть насправді. Одні пишуть, що там до 5 метрів вона зростає, інші пишуть там до 8 метрів, 12, але там, де я її запланувала посадити, мене взагалі все влаштовує, і навіть 12 метрів, тому що це буде дуже-дуже непогано. Ось тут щось з нею відбувається, я не розумію, чи то є якась смоли вже йдуть, чи то щось на неї напало, вона хворіє, чи це така її особливість. Я в цьому не розуміюся, буду за нею, звісно, спостерігати. Можливо, ви знаєте, що з нею відбувається, можливо, у вас вже таке було на ваших рослинах і ви в цьому розумієтесь. Прошу вашої допомоги, пишіть мені в коментарях, якщо щось знаєте, я буду з задоволенням це читати, дізнаватися разом з вами, ну а також будемо дивитися та спостерігати за нею. Ось така красотулечка з цікавим стовбуром, який змінюється по формі, тому що коли ти її підв'язуєш, він становиться рівнесенький, якщо не встигаєш, він трошки буде змінюватись. Тобто ми за нею з вами будемо спостерігати, роздивлятися, яка вона в мене буде, ну і також чи сподобається взагалі їй. Бо в горщику, як ви вже зрозуміли, їй все сподобалось, але це був ґрунт від постачальника, не мій. В моєму ґрунті ми ще подивимося, як вона буде виглядати.
І ще раз вам наголошую, що це дуже цікава рослина хвойна, яку я захотіла посадити в своєму садочку. І вже ми з вами бачимо, як вона виглядає та як я за нею доглядаю саме в горщику. А тепер найголовніше – це її посадити, ну і, звісно, мати її в ґрунті відкритому. І поки я займаюся іншими справами, прибираю садочок, саджаю ваші ехінацеї до горщиків, виконую всі побажання та також ваші замовлення. До мене у гості приходить ось така лелека. Вона вже збирає тут жаб, бо, бачите, сусід вже зрихлив землю, звісно, вони повилазили, та і взагалі вони гріються на сонечку, тому він тут як тут, і це для нашої ділянки, ну, я маю на увазі моєї та сусідньої, нормальне явище, коли приходять до нас лелеки кожного року, декілька разів на рік це відбувається. Навесні, влітку, після дощів, бо в нас ґрунти тут йдуть не дуже, тобто є чорнозем, а також трошечки солонцю місцями. Якщо хто не знає, солонець – це є дуже такий щільний, грубий та трошки з солями ґрунт, тому вони у нас бувають у гостях. Ну а далі давайте я вам покажу ще одну свою красотульку, яку маю. Також ви бачите, яка вона в мене на сьогодні, 20 числа квітня, тому що це відео я буду випускати саме на Великдень. Тому, дівчаточка, ось що ми з вами маємо. Я так розумію, що це є, мабуть, прицвітники, тобто квіточки у хвойних рослин, чи як вони правильно звуться, я не знаю, але бачу на своїй рослині ось таку красоту, неймовірно гарнезну, цікаву. Розумію, що рослинка в моїх умовах на Харківщині, в горщику, непогано зростає, але ще раз наголошую, це саме в горщику. Тепер правильно їй треба обрати місце для розташування, ну і найголовніше посадити та мати її красу. Ось така в неї є щепа, яка мені не дуже подобається, бо бачите, стовбур саме тонесенький. Це є в мене ялиця корейська, сільбірлок зветься. Отут лежить також якесь добриво від постачальника. Тобто хочу я її посадити, висадити. Ще я не придумала, яку форму її робити. Тобто, мабуть, бачите, вона в мене, ну, трішечки, на мій погляд, така горизонтальна. Але я хочу, щоб вона була красивенька, мабуть, буду її вирівнювати, буду дивитися саме це дійство, ну так, роздивлятися, міркувати якраз під час посадки. Бачите, вона потихесеньку зростає, начебто з нею все добре. Оце що, шишечки, Чи це її цвіт все ж таки. Ну, буду бачити, вивчати разом з вами. Якщо вам цікаво, дівчатка, хлопці, підписуйтесь на мій канал та давайте разом спостерігати за хвойними рослинами, їх місцем розташування, ну а також якимись моментами, що з ними буде відбуватися в моєму садочку, я буду вас знайомити, і ми з вами будемо разом про це все дізнаватися. Я дуже вам всім дякую, що ви у мене є, також додивились цей відеоролик до його завершення. Бажаю, щоб цього дня разом із Воскресінням Христовим і у подальші дні ваше життя наповнювалося світлом, любов'ю, злагодою і надією. Нехай Божа ласка завжди буде з вами. Бажаю вам добробуту і вашим родинам, душевного тепла і щирих обіймів. До нових зустрічей! Завжди ваша Іра. Хай усім щастить, буде натхнення. До зустрічі! Усім пока-пока!